Пекучий біль між лопатками або важкий вдих. Також може віддавати болючість в зоні шийного відділу, в області плечових суглобів, в області ребер або просто по лінії хребта. Причин багато. Недостатньо рухливості хребта, одноманітні рухи в вашому хребті, або ви багато сидите у скрюченому положенні, так, і відбувається напруження, або є звичка перенапружувати і зводити лопатки, або у вас спазмована діафрагма через велику кількість стресу і факторів, які вводять ваше тіло у напружений стан протягом дня. Тобто причин багато оцього пекучого болю в лопатках і дискомфорту в хребті. Але вирішень, до речі, теж багато. По-перше, це знизити рівень стресу, а по-друге, додати трошки рухливості тілу і, можливо, зробити нейровправи. Це такі незвичні вправи, які будуть допомагати і підсилювати інервацію різних ділянок тіла. Тобто кожен м'яз, ділянка тіла, якась частина тіла, якась ось рука, плече, нога, коліно, вони інервуються, тобто якийсь нерв доходить до цієї ділянки і посилає туди імпульс. І ми з вами будемо підсилювати і покращувати цей імпульс. Перша вправа – мобілізація ліктьового нерву. Ми ставимо праву долонь на ліве плече, тиснемо на нього. Ось таким чином, щоб ви ніби хочете обмежити його рух і не давати йому нікуди ворушитись, особливо вверх. І починаєте лівою рукою всередину прокручувати, ліктем водити, ліктем заводити всередину рух, ніби ви від суглобчику, від цього, від ліктя, всередину хочете прокрутити, прокрутити руку. І ваша ліва долонь, ваше підборіддя ось так гладять всередину. І при цьому ви відчуваєте під правою долоню, як ваша ліва лопатка рухається. Не лопатка, вибачте, як ваш лівий плечовий суглоб рухається. П'ять, чотири, три, два, і ви ліктем, ліктем це робите. Один. І на протилежну сторону ми ставимо ліве плече, да, ліву долонь на праве плече. І, і всередину, всередину прокручуємо від ліктя. Ви уявляєте, що ви викручуєте лікоть від вашого плеча. Або що ви викручуєте передпліччя від вашої плечової частини. Ось це плече, ось це плечовий суглоб. Да? І ви передпліччя ніби в плечі хочете поворушити. Вісім, сім разів, шість, тиснемо, п'ять, чотири, три, всередину, два, один. Чудово, ми опустили праву руку вниз. Тепер ви ліву долонь, ліву долонь, ліве зап'ястя отак скорочуєте на себе. Так, натягнули. І відчули, як таке трошки натягування пішло до плеча. Тепер згинаєте лікоть і все ще відчуваєте невеличке на... натягування. І вам важливо, щоб це натягування не було занадто агресивним, оскільки це нерв, така тонка чуттєва структура, вам має бути так трошечки натягуючи на трієчку, на три бали з можливих там десяти, але не занадто болюче. І тепер згинаємо лікоть і ведемо всередину. Шість, п'ять, зап'ястя, лікоть, плече і ліктем промалювали всередину. Чотири, три, два, один. І права рука, і вверх. Шість. І натягування невеличке відчули. П'ять, чотири, три. Спочатку зап'ястя скорочуємо, лікоть, плече. Два рази. Чудово. Один. Є. Зупинились. Ліву руку ставимо на праве вухо, плечі відтягнули вниз і трошечки нахилили голову в лівий бік. І почнемо нахиляти своєю рукою, ви ніби нахиляєте голову вперед-назад, відчуваючи невеличке натягування. П'ять, п'ять, чотири, чотири, три, три, два, два, один, один. Змінили сторону, права долонь на ліве вухо. Шість, шість, п'ять, п'ять, плечі вниз, чотири, чотири, три, три, два, два, один, один. Чудово. Тепер нам треба дати трохи руху у лопатки. Ми витягуємо руки перед собою. Трошечки можна скруглитись вниз, ніби ви хочете згорбитись. І ваші лопатки починають малювати, як ніби це колесо, такий круговий рух. А ви спочатку виїжджаєте вперед, вверх, назад, вниз. Ваші плечі також залучаються, і це нормально, але ви звертаєте увагу і максимально уваги до саме лопаткової зони, до лопаткової ділянки. П'ять, чотири, три рази, два. І відчувайте, як лопатки оживають. Один. І вперед. П'ять, чотири, Три, два. І відчуваємо, як лопатки у вашому тілі оживають. Один. Чудово. Тепер ми виводимо руки перед собою, і я до вас повертаюсь спиною. Ви звертаєте увагу, як лопатки звели до центру, розвели, звели, розвели. І на моменті, де лопатки розводимо на периферію тіла, ви трошечки скругляєтесь і розгинаєтесь. Скругляєтесь, видих, витягуємо, витягуємо назад, розгинаємо. Видихаємо назад, назад, назад. І трошки до хребта, але не перенапружуючись таким чином, тому що якраз оця звичка тримати спину рівно, вона вводить в додатковий зайвий спазм усю вашу лінію хребта. Да, м'язи навколо хребта. Три. Видих, два. Вдих. Видих, один. Чудово. Опустили. І остання вправа. Ми язиком малюємо всередині коло на внутрішній лінії вашого рота. Ось таким чином. Ми, язик, наш язик, він інервує ділянки мозку, які активують парасимпатичну нервову систему, трошки знижується стрес, якщо загальною мовою це сказати, і ви ніби заспокоюєте вашу нервову систему. п'ятнадцять кругів в один бік, п'ятнадцять в інший. Протилежно. Чудово. Можна повернути голову вліво-вправо, нахилитись вниз, розігнутись, звести лопатки, перевірити, стало гірше, краще чи так само. Якщо не допоможе, звісно, таке може бути, бо я не знаю причини вашого образу життя і не можу скласти повну картинку. Але точно знаю, що ви можете приєднатись на закритий інтенсив «Королівська постава». Він щомісяця стартує у середині, у середині місяця, і в січні це буде дванадцяте число. дванадцятого числа вже учасники отримують перше тренування. Щоб зареєструватись в інтенсив, вам треба бути підписаними на мій інстаграм або телеграм-канал, бо там ви першими дізнаєтесь про анонс, про найнижчі ціни. Це буде дуже доступний формат, доступна цінова політика. І що круто, у вас буде чат із моїм зворотнім зв'язком. А отже, ви зможете поставити мені будь-яке питання щодо виконання вправ, якщо вам буде щось незрозуміло, або техніка якоїсь вправи буде завдавати вам дискомфорт, я зможу її по ходу підкоригувати. Більше нюансів і деталей вам е, зазначити, скласти повну картинку вашого образу життя, анамнез зробити і дати більше практичних порад саме для вас. Тому, будь ласка, підписуємося, щоб не прогавити старт інтенсиву. І я чекаю на вас, тому що ми працюємо з поставою, хребтом, рухливістю, розкутістю тіла, позбавляємось болю і сподіваюся, сьогоднішні вправи, сьогоднішній комплекс зробив ваше тіло, вашу шийний відділ трошки рухливіше. Дякую вам за довіру. Ставте, будь ласка, лайк, щоб просувати цей відеоролик. Сподіваюсь, в новому році я вийду на десять тисяч підписників в YouTube, і ви мені в цьому допоможете. Люблю вас, ціную і обіймаю. З наступаючими святами і до зустрічі на наступних тренуваннях.